Сумський облТЦК рекламує контракт 18-24 за допомогою фільму «Minecraft», який нещодавно вийшов. Поки хтось крафтить дерев'яний меч, інші формують команду реального світу. І ти можеш бути серед них. Поки хтось готується до прем'єри фільму «Minecraft», ти можеш прокачати головного персонажа в реальності. Йдеться в рекламному повідомленні, яке супроводжується картинкою з фільму. У грі ти починав з нічого: кирка, дрова, ніч на деревах, в армії з базової підготовки, броніків і побратимів. У Minecraft ти будуєш базу, тут захищаєш свою країну. У грі ти створював команду, бо самотужки не пройти. У реальному житті служиш у підрозділі, де кожен як щит для інших, також пише ТЦК. Суд скасував мита, які Трамп запровадив по всьому світу. Рішення ухвалив суд з міжнародної торгівлі США. Судді одноголосно постановили, що президент перевищив свої повноваження, запровадивши тарифи щодо десятків торгових партнерів. Анульовано укази Трампа про введення 25% мит на канадські та мексиканські товари і 20% тариф на китайські товари. Також скасовано 10% тариф, введений для всіх торгових партнерів США. Незаконними визнано і взаємні тарифи в розмірі від 20 до 50% для 60 з гаком торговельних партнерів, які мають набути чинності 9 липня, якщо іноземні уряди не зможуть досягти угоди із Білим домом до цього часу. Позов подала приватна виноробна компанія та низка інших фірм, яких підтримали 12 прокурорів із штатів, керованих демократами.